Новини з війни. Росія вкотре пробиває дно своїми фейками. Напад бойовиків ХАМАС на Ізраїль окупанти вирішили використати для того, аби відвернути союзників від України. Тільки послухайте, пропагандисти розповсюдили інформацію, що начебто наша країна продавала терористам західну зброю для атаки на юдейську державу. Вже за кілька годин стало відомо, що саме рашисти передавали нападникам трофейну техніку, аби потім звинувачувати Україну в корупції та підтримці злочинців. Ба більше, в мережу потрапило відео, як росіяни у своїх містах розмальовують стіни м'ясних ресторанів малюнками з антисемітськими натяками. Щодо ситуації на фронті, Інститут вивчення війни попередив, що ворог мінує район Роботине-Вербове. Таким чином, загарбники намагаються заморозити просування ЗСУ в Запорізькому напрямку. Експерти надали відповідну карту на своїй сторінці. А в соціальних мережах шириться інформація про знищення еліти ворожої розвідки в Криму. Окупанти впевнені, що у їхніх лавах з'явився зрадник та подейкують, що через український удар загинув 21 працівник російського ГРУ. Щоправда, офіційного підтвердження цієї новини наразі немає.